Чистіть, дітки, зубки на здоров'я. На голові у людини знаходиться царство волосся. На руках і ногах царство пальчиків, а в ротику царство зубів та язичка. З язичком народжується кожна людина. А ось зубчики з'являються з часом. Кожен ротик вміє розмовляти, жувати їжу. Зубки та язичок приймають у цьому важливу роль. В любому царстві є жителі. В царстві зубів головними жителями є зуби і язичок. Та коли до ротика потрапляє їжа, разом з нею йдуть мікроорганізми, мікроби. Так вони називаються, бо настільки маленькі, що без мікроскопу неможливо їх побачити. В ротику завжди є слюнка, і живуть хороші мікроби, та ті мікроби, що приходять разом з їжею, яку потім пережувають зубки, бувають не тільки хорошими, але й поганими. Саме вони приліпають до зубів і починають їх їсти, з'їдають емаль і доходять до пульпи. Через це зубки чорніють і починають сильно-сильно боліти. На допомогу приходить армія рятівників людських зубів з царства зубних щіток. Саме вони разом із чарівною зубною пастою здатні своєю щетиною зняти із зубів погані мікроби і попередити карієс. Коли ти чистиш свої зубки кожен вечір і ранок, то погані мікроби просто не можуть зачепитися і втриматися на твоїх зубках. Запам'ятай, щоб зубки були здоровими, треба кожного ранку і вечора чистити їх чарівною зубною щіткою та зубною пастою. Ну що, зможеш? Ви прослухали дуже корисну казку і пораду про те, як треба чистити зубки і тримати їх здоровими. Гарного вам дня!